Всім привіт! Сьогодні у нас буде на обзорі багатофункціональна лопата. Ось так, іде вона в отакій ось коробці. На зворотньому боці можемо бачити, що цією лопатою робити. Але ми краще зараз будемо дивитися. Ось так, відкриваємо. Що ми бачимо? Бачимо інструкцію на англійській мові, мабуть, на закордонний ринок. І тут вказано, що можна цією лопатою робити. Ми беремо в сторону. Ось є в такому чохлі. Це, мабуть, ручка і сама лопата йде в такому чохлі. Коробку нам поки не потрібно. Ось іде такий чохол. Що хочу сказати, декілька слів. Чохол непоганий. Непоганий, прошитий, матеріал такий. Нормальний. Ось, і тут чохол теж. Тут ідуть додаткові частини до лопати. Це ручка. Ось так. І теж чохол, ну, нормальний, нормальний на вид чохол. Ось іде лопата. Ми можемо лопату зробити поменше. Це коли вона буде складатися з двох частин. Можемо з трьох зробити, е, зробити длиннішу ручку. Ось так. Ми зробимо ось так. Дивіться, ну що про лопату? Про лопату хочу сказати, що виконана із міцної сталі, товста, важка. В руках тримають, ну, маєш, маєш гарне, відчувається. Ось, ребро таке зроблено. Ну, я думаю, що погнути, ну, мабуть, ні. Але якщо дуже сильно, може, може бути, але ні. Але ні. Ось, чудова лопата, гарна, дивіться. Тут заточено під сокиру, можна, мабуть, рубати. Тут такі гострі зубці, це щоб пиляти теж. Ну, гарно, гарно. Ось це зроблено під ключі, під декілька гайок. Ось так. Тепер що ще в комплекті? В комплекті ще йде ось такий ніж. Ніж. Гострий, так. Відкривашка. Те щось можна пиляти. З ножа, я так розумію, можна сюди його накрутити і буде як ручка. Ось так. Можна щось різати. Ось так. Тепер з цієї частини, з цієї ручки тут, мабуть, теж щось є. Цією стороною можна бити. Ось щось скло. Бачив, на інших відео роблять так, або щось інше. Ось так. Тут є ось така викрутка. Її теж можна на ту сторону накрутити. І буде ось такий, можна щось викрутити. Теж. Так, теж в сторону. І це і свисток іде як свисток. І її можна добувати іскри. Іскри, вогонь. Ми зараз перевіримо, дійсно так це чи ні.
Так, дійсно є іскри. Все працює, все чудово. Ось так. Ну, лопата гарна. Мені подобається. Товста, виконана з міцних матеріалів, це відчувається. І тут, щоб краще тримати в руках, є такі насічки. Ось так збирається, не займає багато місця. Е, можна легко транспортувати. Ну, така лопата. Всім гарного дня. Дякую за увагу.